Фейсбуку взагалі клієнтів не не шукаю. І я знайшла цих клієнтів якимсь чином, навіть не включаючи рекламу, і це вийшов такий більш преміум сегмент.
Вау!
Так, я не знаю, як це сталося.
Молодець.
А також в мене, ну, з'явилися якісь люди, ну, з якими я комунікую, наприклад, на подкастах, і це люди досить такі з вищої такої полички, так?
Мгм.
Вони дуже е, діляться корисною інформацією, з ними є про що поговорити.
Мгм.
А вони дуже мене підтримують, наприклад, також, е, хочуть війти в колаборації і так далі. І це я навіть не намагалася з кимсь там знайомитися. Я тільки зараз планую виходити, у мене заплану- запланований весь травень на, ну, е, друга половина, на заходи різні з впливовими людьми, з бізнес-клубами, просто п- так потусити а, на конкурсі одному, е, там виїх- виїжджаю на конференцію по, ді- по social media, тобто щось там крутиться.
Мгм.
І я ще продивилася, це важливо знати, такий інсайт, вже, вже завершую. Е, інсайт дуже важливий знати, що я прописала собі план на е, травень, не на травень, а на квітень.
Мгм.
І з цього плану в мене три були цілі, як я тобі казала, пройти по вокалу, пройти по social media і пройти, ну, по особистому бренду, і пройти по агенції. І що мене дуже-дуже, е, так, не знаю, не порадувало, здивувало більше, що по агенції я пройшла по плану на від- вісімдесят відсотків.
Клас! Поч
А по, с- по е, іншим, ну так, по вокалу в мене більше затримка вийшла в тому, що я звукорежисера не можу довго знайти. Тобто я вже і випустила навіть му- якусь першу пісню, тільки звукорежисер мене затримує. Тобто там я могла б досягти і шістдесяти-сімдесяти відсотків, тому що я ще кліп собі записала, але ну, до кліпу точно не дійшло.
Ніфіга собі!
Так.
<gasps>
А, ось, е, і, а, а в особистому бренду тут я якраз просід, тому що з одним продюсером відмовились а, від співпраці. Я знайшла іншого якимсь чином, навіть безкоштовно також.